Як вам новий формат? Як новий формат? Він цікавіший, він гірший, чи він інший, скажімо так?
Він є непривичний.
Непривичний, да? А для вас, Вікторе Гаврилович?
Я згоден з Петром Івановичем, що незвично, але мені дуже подобається. Чому? По-перше, дивіться, якщо раніше було, там, коли вже основна сітка була, 6 матчів було. Сьогодні вже 8 матчів у кожної команди. Потім, знаєте, ми так звикали, от були ж, пам'ятаєте, як були спарені матчі, зіграли умовно, там Реал попався тобі, ти зіграв одну гру, там потім з нею на виїзді, потім вдома, і вже можна закінчити, були турнір. Тут до останнього туру ми бачили, ну, прохідних матчів не було. Були команди, які вирішили завдання в останньому турі, а так було дуже цікаво. Мені все сподобалось в даному випадку. І бачимо, навіть дивіться, коли вже пішли матчі 1/16 фіналу розіграшу, ми бачимо рівні команди. Ну і є сенсаційні команди, і це дуже прикрашає турнір, тому що правильно і слушно сказав Юрій Сергійович в даному випадку. Ми бачимо, да, Манчестер Сіті Реал пару, ми бачимо пару Порту Рома, дуже такі цікава пара, вони прикрасили десь і вище змагання, ну, поближче там до фіналу. Але мені сподобався цей формат, і будемо дивитись, будемо аналізувати. Не сподобалось тільки так, що ми, до речі, не стали наші команди конкурентоспроможними. Оце дуже так не сподобалося, але це досвід, а я думаю, досвід для того, щоб потім ми рухались тільки вперед.
Ви знаєте, якщо говорити про Лігу чемпіонів, то зросла результативність, більше стало крупних результатів, але були страшенні сенсації. До цього Баварія не програвала Бог зна скільки, тут вона програла тричі. Манчестер Сіті не програвав, Бог зна скільки, програв тричі. Але потім вони ще звикали до цього формату і думали, і потім вже і ПСЖ те ж саме. І потім вже поступово доводилося додавати. І ось це те, що навіть фаворити не зрозуміли, ось ви кажете, не зрозуміли, і фаворити не зрозуміли, як по цій дистанції проходити, і тому виникла ось така пара, хоча вона і раніше виникала якось, але все одно на такій ранній стадії така пара, це вже, ну, це вже позитив, це вже буде цікаво дивитися. Єдине, що останній тур, да, було дуже багато матчів, і вони йшли в один час, неможливо було за всім слідкувати, навіть флеш-скор ліг. Флеш-скор, за яким я слідкував, як там, що там відбувається, ліг і не витримав того навантаження, коли всі дивилися, як там відбуваються події. Ми слідкували, щоб Шахтарю було гаразд, але Шахтар до цього не приклав умов. Є критики цієї системи, але мені більше подобається, ніж ні. Я зроблю такий анонс, я зараз готую підсумковий матеріал для свого видання, для газети «Україна Центр». І там я також аналізую, що сподобалося, а що не сподобалося. Так що наступного понеділка цей матеріал вийде. Так що ось такі наші враження загальні. Ну,